Сьому добу з донорським серцем живе Віктор Миколайович. У ніч на 9 лютого в лікарні Святого Мартина він отримав шанс жити. Лікарі Мукачева з колегами Першого медичного об'єднання Львова трансплантували Віктору донорське серце. Про свою хворобу чоловік дізнався ще минулого року і одразу став в лист очікування на трансплантацію.
Серце як пластилін зробилося. Я попав в лікарню з сильною задишкою. Не міг ні спати, ні стояти вже.
Скажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте?
Непогано.
Зараз Віктор Миколайович вже потрошку ходить. Він перебуває під наглядом лікарів відділення кардіохірургії та трансплантації серця Першого медоб'єднання Львова. Показники пацієнта у нормі. До 7 днів чоловік пробуде ще у стаціонарі. Далі медики сподіваються відпустити його додому.
Пацієнт у нас йде все по плану, він знаходиться без інотропної підтримки, активізований. Завтра плануємо перевести на палату для подальшої активізації і підбору імуносупресивної терапії. Гемодинаміка у нас хороша, ехоконтроль донорського серця хороший, у нас немає ніяких зауважень. Пацієнт, плановий післяопераційний період.
Олег Самчук, генеральний директор Першого медоб'єднання Львова, переконаний, ця операція поклала початок трансплантаційній службі та відкритій кардіохірургії в Закарпатті.
Було відправлено нашу команду на чолі з Максимом Євгеновичем Овечком, керівником трансплантаційної служби. Поїхав наш керівник трансплантаційної бригади і керівник центру серця судин Домашич Роман Валерійович разом зі своєю командою кардіохірургів. І разом спільно з лікарями з Мукачева провели операцію пересадка серця. Це перша операція в Мукачево в гарній лікарні. І надіємося, що це буде початок великої кількості трансплантації в Закарпатській області. У них вже є потужне відділення інтервенційної кардіології, там досить потужна команда лікарів.
Віктор Миколайович каже, найперше, що зробить, коли вийде з лікарні.
Дякувати лікарям і дітям.
Та насамперед він дякує родині донорки, яка врятувала життя йому та ще трьом людям.